Волонтери із села Перепільчинці Жмеринського району від початку повномасштабного вторгнення допомагають нашим захисникам та захисницям, готують їжу та передають все необхідне по запитам оборонців. А ще рік тому почали виготовляти енергетичні батончики, аби військові змогли набрати сил для виконання важких бойових завдань. З нами на зв'язку Юрій Мельник, волонтер. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, яку саме допомогу передаєте нашим захисникам?
Е, дивіться, ми розпочали е, допомогу, допомагати розпочали ще переселенцям, е, коли до нас вони масово їхали в село, і потім вже е, почали е, з лікарень, і зараз ми допомагаємо е, військовим на фронт. Е, готуємо по можливості, що нам люди можуть дати, ми переробляємо різноманітні продукти, а це можуть бути і налисники, можуть бути і котлети, і різні види сала. Все, що сьогодні, на сьогоднішній день у нас є, ми переробляємо і відправляємо волонтерами чи новою поштою гуманітарною, яка дуже-дуже допомагає нам такі невеличкі їм презенти туди надіслати. При потребі, звичайно, що вони звертаються, те ми буває не замовлення, буває готуємо, буває щось закуплюємо, якісь продукти, якщо потрібно комусь щось таке цікаве і е, смачне приготувати.
Знаємо, що готуєте ще енергетичні батончики. Розкажіть і про них, з чого вони складаються?
Е, так, е, буквально більше року назад ми почали е, готувати енергетичні батончики. Е, насамперед ми е, отримали грант, е, закупили дегідратори, е, насушили багато е, сухофруктів. Е, і в, от в колишньому минулому році ми готували надзвичайно багато, десь більше сімсот кілограм ми приготували цих батончиків. Там не ті були не тільки батончики, були ще й цукати з гарбуза. Е, потім е, е, це все ми запаковуємо в вакуумну е, упаковку, таку, що десь по сто п'ятдесят — сто сімдесят грам. Батончики в основному складаються з е, пластівців вівсяних і пшеничних. Пластівці – це е, швидкого приготування. Е, в основна е, компонент – це йде сухофрукти, місцеві сухофрукти, е, яблука, груші, сливи. А туди вже таки входять горіхи різних видів. Це е, основна маса – це грецькі горіхи, а потім уже е, і арахіс, е, і фундук, зернята, і гарбузові чищені, і соняшникові чищені, там і ще йде і кунжут, і ну, багато льон.
е, ще мед, шоколад. Ну так, дуже, це дуже багато, там більше вісімнадцяти інгредієнтів входить туди.
А що кажуть самі військовослужбовці? Подобається їм?
Ну, звичайно, вони дуже з задоволенням, коли ми дали на пробу, до нас приїжджали тут з тридцять п'ятої, перше, що ми почали готувати, і заїхав е, військовий з тридцять п'ятої бригади, то він, ну, він дуже був задоволений, він попробував, дали йому попробувати, він був дуже, дуже задоволений, це то, що бачили на свої очі. І далі все вони от цих, цих, каже, ваших домашніх цукерочків, вони кажуть, що е, надішліть нам. Ну, на замовлення ми дуже багато надсилали, і є така в нас інформація, що навіть якщо при потребі, де не мож, куди що не можна доставити, то пересилали воду дроном, воду і цей батончик зв'язували і скидали хлопцям, де якщо не можеш щось доставити, їжу було.
Пане Юрію, а чи охоче долучаються самі місцеві до вашого такого волонтерського осередку?
Ну, знаєте, кожен вже за весь цей час повномасштабного вторгнення, кожен зробив для себе свій вибір. Звичайно, що з нами працюють і друзі, і родичі, і сусіди. Ну, а якщо хто і не долучився, ну, то це вже його, його справа. Ну, в основному люди допомагають, нам допомагають.
Ну, які найбільш поширені запити саме зараз від оборонців?
Ви розумієте, що це, мабуть, що е, в кожного свій запит. Це вже індивідуально, на кожному напрямку е, потрібно щось своє. От до нас були таке, що зверталися, прямо е, просили хлопці, от е, на лівому березі, ми знаємо, що в Херсонській області в нас є плацдарм. І щоб туди доставити е, продукти, то треба, туди важко доставляти продукти, і, і щось треба дуже таке вже калорійне, смачне, поживне. І то ми готували, от навіть ми бувало, що таке готували туди, прохання було військових з тридцять п'ятої бригади морської піхоти, ми туди відправляли, за що ми дуже отримали великі подяки від них, від цих хлопців.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Будь ласка, дуже радий е, за, е, з вами зустрітися, з вами поспілкуватися, і також хочу привітати усіх е, волонтерів, хоча б хто чим-небудь допомагає армії, щоб він е, і допомагав надалі, і щоб розумів, що це дуже необхідна справа.
Нашим глядачам нагадую, Юрій Мельник, волонтер, був з нами на зв'язку.